Еволюціоністи стверджують, що еволюція і наука – це одне і те ж, але між еволюцією і наукою є розбіжність. Наука вивчає факти, а еволюціонізм заснований на довгому ланцюжку недоведених припущень, яке створене задля затвердження вчення, що не має нічого спільного з реальними речовими науковими доказами і свідченнями. Чи можуть вони довести, що людина походить від мавпи? Ні. А чи є докази, що справді після вибуху щось утворилося? Ні. Відкуди взялося і з'явилося життя? Чи є якісь фактичні докази еволюціоністів? Їх немає. Немає жодного факту і немає жодного доказу. Припущення є, доказів немає. Значить, не можна еволюцію назвати наукою, оскільки вона, еволюція, не доведена. Немає жодного факту і немає жодного доказу. Все це недоведений досвідченими фокусниками міф, сказання та припущення. Другими словами, казка. Наука ж має факти, і ми можемо їх перевірити. Цікавий факт, що розумна істота з'являється тільки від розумної. Ніколи курка не набуде розуму орла. Вивчайте теологію та креаціонізм. Це наука, яка заснована на фактах. Біблія – це наукова книга. Довіряйте науковим фактам із Біблії. Довіряйте науковим фактам креаціонізму та теології.